Всім привіт! Давно не виходили з вами в розмовні сторіс, було дуже багато роботи, але просто не маю права морально від вас ховати цю красу. Тож давайте зробимо дуже біглий огляд у нас по виробництву, що у нас зараз є в роботі. Почнемо з цього. Дивіться, який красень, це в нас дуб, це в нас мега крутий колір, тут змішана ціла палітра, шість кольорів, три перламутра, глибина, перехід, ну, просто крутя. Цей стіл, це для тих, хто не може поїхати на море, ну ви мене зрозуміли, але море може приїхати до вас. Три метри на метр, красень, проливка, океан з шикарною хвилею. Бомба. Тут у нас ще один стіл з капової тополі, чорна напівпрозора смола, класична заливка, але дуже крута форма. Тільки зацініть от саму форму цієї річки, яка вона буде. По кінцю буде ну, дуже крутий стіл, дуже крута стільниця по формі. Так, в цьому залі у нас ще зараз застигає, це класика, торцевий зріз, дуб, тріщини пролиті чорною епоксидною смолою, зверху все пролито прозорою епоксидною смолою. Ідемте до наступного залу. Ще капова тополя, багато дуже у нас зараз столів з капової тополі. Це вже готова стільниця, зелена перламутрова заливка, зверху прозора заливка, покриття матовий лак. Стіл вже готовий, скоро поїде в Європу. Далі стіл знову на тему моря, невеличкий столик, це у нас п'ятнадцятий стіл, який один з п'ятнадцяти столів, які ми будемо робити в кафе. Тут теж заливка, тематика у нас море, хвиля, невеличкий столик. Значить, тут у нас стільниця, доволі велика стільниця з дуба. Це в нас дуб, класична така цікава річка. Тут все дуже витримано, як і самий дуб. Ну і наостанок один з проєктів, який ще зараз вже готується, крім того, що в черзі. Це теж стіл три метри на метр, схоже на те, що я вам попередньо показував. Звичайно, в них однакових просто не буває, кожен стіл унікальний, кожен стіл ексклюзивний. Слідкуйте за нами далі, залишайте свої коментарі, кладіть лайки, підписуйтесь на нас і дивіться наші нові відео.